Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. Кохана спить. Пам'ятаєте ці рядки з вірша видатного публіциста Павла Тичини? А чи знаєте ви, що його день народження святкують двічі на рік? Про невідомі історії з життя поета дізнаємося сьогодні у програмі із завідуючою відділу зв'язків з громадськістю музею квартири Павла Тичини Богданою Тараніною. Залишайтеся з нами, це «Культурна країна». Отже, завідуюча відділу зв'язків з громадськістю музею Павла Тичини Богдана Тараніна. День добрий, Богдана.
Добрий день.
Отак з віршами розпочали нашу програму сьогодні одних з найвідоміших рядків Павла Тичини. Ви сказали, що його треба по-особливому якось читати і декламувати.
Ці вірші треба по-особливому читати, їх треба по-особливому розуміти, тому що саме через ці вірші, власне, проглядається музичність творів Тичини. Я вам зараз спробую прочитати, і ви почуєте, що ці вірші написані як колискова, якою мама заколисує дитину.
Головне мені в студії зараз не заснути разом з вами тут.
Я спробую продекламувати один рядок, і ви почуєте, як чередуються шиплячі звуки.
Отже, друзі, давайте слухаємо разом.
Чи знаєте, як липа шелестить у місячній весняній ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. Тобто, в принципі, сам текст вірша посилюється завдяки оцій музичності, яка притаманна, власне, творам Тичини.
Так, збадьорились. Ні-ні-ні, ніхто не спить. Поки що ми працюємо активно. Сьогодні спілкуємось про Павла Тичину і, зокрема, звичайно ж, про 125-річчя з дня народження знаменитого українського поета, політика, також можна сказати, правильно?
Музиканта і художника.
І художника. От. В біографії, до речі, вказано, що Павло Тичина народився 23 січня, але побутує думка, що і дві дати народження в нього є. Як ви це прокоментуєте?
Так, всі запитують, чому в Вікіпедії написана дата 23 січня, а ми святкуємо його день народження двічі. Справа в тому, що за метричними книгами Павло Григорович справді народився 23 січня, але у всіх своїх анкетах він вказував, що його дата народження 27 січня 1891 року. Тому ми вирішили робити два дня народження.
От починаючи з 23-го і закінчуючи 27-го.
Ні, починаючи з початку січня і закінчуючи кінцем року. Ми вирішили зробити такий великий культурно-освітній проект «Святкуємо всім світом» і долучати до святкування різноманітні народності, до яких так чи інакше був причетний Павло Григорович. Ні для кого не є секретом, що він вільно розмовляв на більш як 20 мовах світу.
Поліглотом був.
Поліглотом, перекладав з більш як 40 мов світу, а в його особистій бібліотеці були книги на 50 мовах світу.
Тому багато народностей, багато представників різних народностей захотіли привітати його з днем народження. Розпочали ми все це з африканських вечорів культури.
Африканські вечорі.
Африканських вечорів культури.
Це в музеї Павла Тичини все відбуватиметься протягом року.
Так. Це відбувалось у нас.
Угу.
У нас було велике відкриття виставки, був Африканський Новий рік 23 грудня і закриття виставки 15 січня.
Так.
Ще планується в січні зробити вечір іранської поезії, кримсько-татарської та чеченської.
Ох, як цікаво. Угу.
Ще у нас буде багато заходів, литовці, наприклад, хочуть, навіть китайці та індіанці.
Давайте про африканську культуру трішки, як це відбувалося, що було і що можна було побачити, а от і про вечір іранської культури.
А що можна було побачити? Ну, дивіться, під час святкування Африканського Нового року була окрема дитяча програма та доросла.
Так.
А дітям пропонували разом з художницею Маріанною зробити таких авторських сніговиків.
Угу.
Можете собі уявити, коли
Африканське.
африканська художниця вчить дітей робити невеличких сніговиків. А для дорослих були танці, і приїхала ціла група барабанщиків і вчили грати на тамтамах, на великих тамтамах і на таких маленьких ручних.
Угу. Угу.
І коли було закриття виставки, воно тривало 8 годин. Була і велика лекційна частина, і був майстер-клас зі співів, майстер-клас із гри на барабанів. Також показували фільм «Непідкорений» про життя Нельсона Мандели.
Угу.
І це така неймовірна атмосфера, і все це супроводжувалось показом картин різноманітних предметів побуту.
Спасибі вам за те, що познайомили. Це був перший етап, в принципі, святкування, да, такого дні африканської культури.
Так, це перший.
А іранська культура планується?
Іранська ми мали приймати вчора, проте захворіли ключові особи вечір та цей грип, і ми перенесли на трошки пізніше.
А вже ж цей гриб.
Але у нас мають бути вже 28-го вечір кримсько-татарської культури.
Угу.
У нас буде представлена виставка кримсько-татарських книг унікальних. Серед них книги письменників розстріляного відродження.
Угу. Про ці книги, зокрема про ці вечори, будемо говорити вже в наступній частині нашої програми. Буквально за мить, за декілька секунд ми знову з вами. Отже, ми продовжуємо програму «Культурна країна», завідуюча відділу зв'язків з громадськістю музею Павла Тичини Богдана Тараніна є гостем нашої студії. Богдана, ще раз день добрий.
Добрий день.
Отже, далі кримсько-татарська культура і культура Ірану буде так присутня у музеї.
Так.
Що відбуватиметься, що можна буде побачити і чому саме відвідувачі мають прийти саме в ці дні до вашого музею?
По-перше, тому що у нас справді унікальна колекція кримсько-татарської літератури. Справа в тому, що у Павла Григоровича до Другої світової війни була велика бібліотека. Він був знайомий з представниками народностей всього світу, вони дарували йому книжки. І серед тих, хто дарував книжки, були також представники розстріляного відродження, також кримсько-татарського розстріляного відродження.
Угу. Так.
І от він з собою в евакуацію, можете собі уявити, в одному чемодані вивіз не одяг, а оці книжки. Тому, в принципі, вони збереглись до нашого часу, унікальні примірники літератури.
Угу.
із дарчими написами. Крім того, у нас є уривок з Корану 19 століття, що був знайдений в 1928 році на кримсько-татарському кладовищі деяким Іваном Капустянським, що згодом подарував його Павлу Григоровичу.
Угу.
Цей Коран ми теж представляємо на нашій виставці. Ми готували, крім того, статтю, присвячену матеріалам, наявним в нашому музеї, а також спеціальну екскурсію.
Угу.
І у нас є фільм, який нам подарувала журналістка Ксенія Джорно, що знімала документальний фільм про життя кримських татар під Російською Федерацією після приєднання Криму.
Угу.
От, і ми дуже хотіли б, щоб представники кримсько-татарського народу теж розповіли щось про свою культуру.
Хто це буде з представників кримсько-татарського народу?
Ми поки що це уточнюємо, нехай це буде сюрпризом для наших відвідувачів, але ми обіцяємо, що буде дуже цікаво.
Угу. Так. Угу.
Мабуть, ще буде присутній Юрій Косенко, людина, що спеціалізується на культурі країн Азії та Африки. Він прочитає також свою лекторну частину. Обіцяємо, що буде цікаво.
Угу. Мені цікаво, от жінка, яка декламуватиме вірші за допомогою рухів, так? У вас буде присутня?
Так, 23 січня ми спробували новий формат.
А, вже було таке. А ще буде?
А що сьогодні буде? Сьогодні у нас о 3-й годині буде великий поетичний вечір «Талант, дарований небом».
Угу.
Буде присутній Борис Олійник, Іван Драч, директор Інституту літератури.
Ага. Тобто запрошуєте відомих поетів особисто.
Так, директор спілки письменників.
От якраз про цю жінку ми зараз говоримо.
Так, це Ольга Беш. Це жінка, що вміє показувати музику, вірші та картини за допомогою жестів.
Угу.
Виявляється, в Україні навчають мистецтво евритмії. Навчають евритмії, навчають 4 роки.
Евритмія.
Ось тут, наприклад, київський піаніст Павло Лисий грає композицію, і Ольга Беш намагається показати жестами цю мелодію, як це відбувається.
Угу.
У кожної музичної ноти, у кожного музичного інтервалу є певний жест.
Угу.
Як є, наприклад, як кожен предмет має свою назву. І от за допомогою жестів вона показувала вірші Тичини, улюблену музику, яку грав Тичина.
Чи читаються вірші? От ви змогли прочитати вірші Павла Тичини?
Звичайно.
Змогли, читаються вірші завдяки жестам, так?
Я б сказала, що для цього потрібно теж
Угу.
навчатися для того, щоб це робити.
Угу.
Але у нас було достатньо багато гостей в той вечір, і вони були просто у захваті. Вони говорили, що пані Ольга майстер своєї справи евритмії. Це мистецтво пішло до нас з заходу, там воно вже давно практикується, у нас такі виступи є досить рідкі.
Хто ще з відомих особистостей бере участь у вашому проєкті, як такому?
В культурно-освітньому проєкті.
Угу.
У нас має ще бути виставка Кхмера Угдарачана.
Це щось індійська вже така тематика.
Це кхмерська народність.
Кхмерська народність.
Кхмерська народність, він є художником, він є також письменником. Він буде представляти свої картини і також розповідати про свою культуру.
Угу.
Насправді це цікаво, ми чекаємо вже його виставки, вона має відбутись десь приблизно після 7-8 лютого. Справа в тому, що досить багато у нас планів руйнується через те, що зараз люди хворіють. Ми не знаємо, як буде зі здоров'ям, але ми це плануємо. І у нас на початок березня заплановані Дні Китаю в музеї Тичини. На цілий тиждень наш музей має перетворитись на таке невеличке китайське містечко, прикрашене різноманітними деталями, притаманними китайській культурі.
Угу.
І весь тиждень зранку до вечора у нас мають відбуватися різні майстер-класи. У нас 3 виставкові кімнати, і ось в цих кімнатах має щось відбуватися.
Угу.
Насправді це дуже захопливо, дуже цікаво. Слідкуйте за нашими анонсами.
А що це за майстер-клас?
Майстер-класи каліграфії, китайської символіки жесту, символіки руху.
Угу. Угу.
Загалом це ми організовувати будемо спільно з Інститутом Конфуція. Вони обіцяли уточнити, що саме вони можуть нам запропонувати.
Про активне життя музею Павла Тичини ми говоримо сьогодні у рамках програми «Культурна країна». Вже зовсім скоро продовжимо нашу розмову. Отже, ми продовжуємо розмову з Богданою Тараніною. День добрий ще раз вам.
Добрий день.
Отак протягом року активно будемо відзначати 125 років з дня народження знаменитого українського поета Павла Тичини. Тобто до кінця року кримсько-татарська культура, китайська культура, ще які культури плануються?
Литовська.
Литовська.
Ми вже домовлялися про конкретну дату, ми ще не домовлялися, ми домовлялися про формат.
Угу.
Це має бути великий хор литовський, що має виконувати якісь композиції.
Так.
Це, можливо, будуть певні народні танці. Насправді у нас дуже багато подій, в незалежності від того, ювілейний рік чи не ювілейний, просто ми використали таку можливість, щоб якомога більше і ширше представити наш музей власне громадськості.
Угу.
Дуже важливо, щоб заохочувати також молодь приходити до нас. Крім того, 29 січня, я всіх запрошую, у нас буде такий концерт рок-гурту «Теорія простору».
Навіть концерт рок-гурту.
Так, це молодий...
Можна буде пострибати під рок-пісні і твори Павла Тичини.
Так, справді, «Теорія простору» виступала у нас вперше на ночі в музеї у травні, і вони написали до цього заходу спеціальну пісню на вірші Тичини.
Цікаво. Угу.
І от вони її презентували нещодавно.
Угу.
Вони випустили свій перший сольний альбом, і ми їх запрошуємо також до нас. І будуть ще молоді, сучасні поети, і Заза, і Любов Якимчук, і Павло Коробчук. Тобто Люди, що теж активно співпрацюють з нашим музеєм.
Під час відзначення дня народження Павла Григоровича ви також будете обговорювати невідому сторону життя Павла Тичини.
Так.
Що мається на увазі?
Ми вирішили запустити оновлений проєкт із невеличкими ліхтариками.
Угу.
Він буде називатися «Тичинівські історії у напівтемряві». Ввечері, коли вже сяде сонечко, коли вже наступить така більш романтична атмосфера, наші відвідувачі матимуть змогу взяти в руки каганці і разом з екскурсоводом піднятися на другий поверх меморіальної квартири і по-іншому поглянути.
Угу.
Будуть розповідатися історії, які не можна почути під час звичайної екскурсії. Як би не старалися екскурсоводи, всього в невелику екскурсію, навіть якщо вона триває 1,5 години, не можна, як це сказати, вмістити.
Вмістити все. Угу.
От, перший такий проєкт, презентація планується на сьогодні, на 7 годину вечора. Ми запрошуємо до нас.
Так.
І далі, можливо, цей проєкт буде проводитись щотижня. Щотижня у певно фіксований день тижня, певно фіксований час можна буде прийти і прослухати ці історії про невідомого Павла Григоровича.
Угу. У вас стільки планів у музею на цей рік, дуже багато роботи.
Так.
От, і ви говорили про те, що активно потрібно залучати молодь. Все ж, яка вікова категорія зараз активно відвідує музей і цікавиться історією життя Павла Григоровича?
Насправді досить різноманітна. У нас є дівчинка Варічка, якій 4 рочки.
Угу.
І от вона дуже любить до нас ходити, бо вона дуже любить, у нас багато іграшок, розмальовок, олівців, фломастерів, багато, багато всього цікавого.
Ох, ти ж. Чудово. Угу.
До нас ходять школярі та школярі старшого віку, тому що ми пропонуємо різноманітні майстер-класи.
Угу.
Через ці майстер-класи ми теж хочемо залучати до творчості українського письменника, тому що, на жаль, уроки української літератури цьому не сприяють. Діти приходять, абсолютно не знають ані віршів Тичини, ані елементів його біографії.
Оці речі безкоштовні, про які ви зараз говорите?
Звичайно, що ні, тому що, в принципі, це робота, яка має бути оплачена, але у нас достатньо ціни демократичні.
Угу. Угу. Будь-хто може собі це дозволити.
Звичайно.
Угу.
Тобто вони, ну, не захмарні.
От якраз про фінансування, до речі, і про відносини, скажімо так, музею з державою, наскільки держава сприяє от цим проектам і реалізації цих планів, які ви маєте на меті здійснити протягом року.
Ми дуже хочемо, щоб держава допомогла нам видати збірочку віршів та творів, присвячених Тичині.
Угу.
Це було б, мені здається, цікаво всім, тому що це рецепція творів Тичини у його сучасників, а також у людей, що були його набагато молодші.
Угу.
Тому що я знаю навіть деяких львівських поетів та письменників поважного віку, і вони коли чують, що, наприклад, я з музею Тичини, вони: о, Тичина, це ж В їхній час це був справді кумир. Це цікаво.
Угу.
Чи фінансує нас держава, знаєте, в принципі, на наші проекти їх вистачає, але хотілося б трошки більше, звичайно.
Відчувається ця допомога? Беремо середньостатистичний будній день. Чи багато відвідувачів в будні? Ну, в вихідні зрозуміло, що люди є, і також знайомляться з життям і творчістю Павла Григоровича. От, якщо брати будні дні, чи приходять люди, наскільки активно ситуація змінюється, чи це залежить від сезону?
Насправді, головне, щоб на вулиці не було мінус 20 градусів морозу.
Угу.
Тому тоді люди будуть ходити, звичайно, більше, і щоб це не було дуже спекотно. А у такий весняно-осінній період до нас ходить дуже багато людей, і співробітники, на жаль, або на щастя, ну, мабуть, на щастя, не встигають навіть іноді відпочивати. Тобто ми завжди водимо якісь екскурсії, ми показуємо картини, у нас завжди є виставки, на виставки дуже багато людей ходять.
Угу. Угу.
Середньостатистичний день один на інший не приходиться, у нас бувають достатньо різні дні, але в принципі десь до 30-40 людей на день ми приймаємо. Якщо врахувати, що ми невеличкий музей, який велика кількість людей просто знесе, то нам здається, що це непогано.
Наприкінці нашої розмови, Богдана, скажіть, будь ласка, от в найближчий час чому саме маємо відвідати музей Павла Григоровича Тичини? Що обов'язково маємо побачити?
Ви маєте обов'язково побачити сьогодні о 7 годині вечора наш екскурс з каганцями. І обов'язково приходьте 29 січня на 19:00 на концерт гурту «Теорії простору».
Угу.
Це молодий гурт, але нам здається, що колись він стане відоміший за Океан Ельзи.
Ох ти, які прогнози. Такі далекоглядні, а можливо і ні.
Дуже талановиті, справді, хлопці, і там у них є своя ізюмінка. А яка саме?
Угу. От вже 29 числа у музеї Павла Тичини можна буде дізнатися.
Так.
Я вам дякую за розмову, дякую за те, що гостювали в нашій студії в культурній країні.
Дякую.
Була Богдана Тараніна. За традицією, зараз на екрані електронна адреса телеканалу «Соціальна країна». Пишіть про ті чи інші теми, які вас турбують, обговоримо їх неодмінно. Також номер телефону для наших потенційних рекламодавців та партнерів. Дзвоніть, будемо раді співпраці. Побачимось в ефірі телеканалу «Соціальна країна». Будьте здорові!